Вітаю вас. І сьогодні наша тема, яку ми продовжуємо в рамках ментальної профілактики спеціалістів допомагаючих професій, творчих особистостей, тих, хто реалізує продукти своєї інтелектуальної діяльності, творче напрацювання в соціум, для кого це і призначення, і робота, кар'єра, і спосіб реалізовуватись та заробляти. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка теж є безкінечною, це вигорання. Емоційне вигорання, професійне вигорання, особистісне вигорання спеціалістів допомагаючих професій і про те, як же відновлювати свої ресурси, що з цим робити і не зупинятися, не зупиняти свою кар'єру, не зупиняти свою діяльність, не зупиняти свій творчий потік, своє життя не ставити на паузу. Моя мета – підсвітити варіанти. Таких варіантів є дуже багато, різних, на будь-який смак, в різних підходах, в різних методах, але я допомагаю і сприяю тому, щоб люди, які цього прагнуть, процвітали. Ви можете брати ці матеріали, самостійно опрацьовувати і отримувати свої прекрасні результати. Якщо вам потрібна допомога, можете записатися на індивідуальну консультацію або обрати ту програму, яка вам імпонує згідно ваших завдань чи якихось задач. Сьогодні ми поговоримо про те, як же зрозуміти, що у вас є вигорання і що це таке, про що це. Про те, що це не вирок, не констатація факту, що все, людина вигоріла, її можна списувати. А можливо, ви керівник і у вас є підлеглі, які ви бачите, що ну, вони виснажені, що з цим робити. Це сигнал, це певний сигнал. І сьогодні поговоримо про те, що є певні інструменти для швидкого відновлення людського ресурсу. І так, це тільки початок перед тим, як пройти глибше для того, щоб відновитися а, і більше не втрачати а, свою можливість професійно чи особистісно реалізовуватись. Вигорання не завжди починається з втоми. Часто це те, що людина перестає бачити сенс. Сенс в тому, що раніше було сенсом життя, сенсом реалізації, те, що надихало, давало сили. І зазвичай люди перестають бачити сенс В ті моменти, коли вони достатньо не наповнюються. Я проводила вже ефір про те, що є різні способи наповнюватися. Це і духовне наповнення, і психологічне, емоційне, фізичне. Фізичні ресурси теж важливо наповнювати, відновлювати. І це можна виправити швидше, ніж ви думаєте. І чому ми говоримо сьогодні? Сьогодні у нас шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, субота. Чому ж ми говоримо в суботу про професійне вигорання? Не випадково я записую це відео, тому що, порушуючи свій вихідний. А це як, знаєте, така метафора про те, що можна бути людиною, яка розуміє, як правильно, але те, що є загальноприйнятним правилом, це не значить, що це правильно для нас. Наприклад, якщо всі відпочивають в суботу, в неділю, то для вас це теж може бути робочий графік такий, але є індивідуальні особливості людей. І тут важливо розуміти, ви хочете, щоб було як правильно, чи ви хочете, щоб це було продуктивно, ефективно і так далі. Тому а, орієнтуємось на м, те, як можна отримувати результат, але а, лавіюючи а, між певними ситуаціями. Наприклад, а, сьогодні я розумію, що я більш наповненіша і можу дати більше енергії своїм глядачам, ніж, наприклад, вчора. Вчора я не випускала ніякого відео і ледве-ледве там повідміняла те, що можна було повідміняти, і ледве-ледве в мене вистачило сил на те, щоб реалізувати те, що, ну, потрібно було реалізувати вчора. А, вигорання відбувається тоді, коли людина в якихось тисках і вона не має свободи. Ми всі народжуємось ніби вільними, але в процесі життя натягуємо дуже-дуже багато на себе якихось обов'язків, і дев'яносто відсотків це того, що нам насправді й не надо. Це якісь переконання родових систем, соціуму, там і ще якихось моментів, які насправді нав'язані. І сьогодні мала розмову з колегою про те, що деякі переконання закладаються навіть в шкільному віці, коли ми вивчаємо перш, певні там літературні а, твори, а, і В якому стані людина проживає, от які програми закладаються в людей, а, і потім ці люди поколіннями реалізовують ці програми. А, тому перш ніж приєднуватись до чогось, а, робити вибір в, в напрямі чогось, навіть свого графіку, думайте, до чого це вас призводить. Якщо ви хоча б одну хвилину свого неробочого часу присвятили роботі, то фіксуйте це собі, що коли вам потрібен буде перепочинок, перезавантаження, наповнення, у вас є для цього навіть тоді, коли загально це якісь прийняті норми, що потрібно бути включеним в якісь процеси. Слідуйте своєму імпульсу і перш ніж розраховуватись чимось з кимось, проаналізуйте, чи ви собі заплатили тим, що вам потрібно, і чи перед самим собою немає якихось боргів. У професіоналів, спеціалістів, які працюють з людьми, які допомагають людям, вигорання приходить зазвичай повільно, тихо-тихо. І це не лише тільки про втому, але і як тільки ви почали відчувати, що ви втрачаєте енергію, що у вас немає інтересу, у вас немає, знаєте, допитливості, коли нам цікаво вирішити якусь, якесь завдання, ми знаходимо способи, як це можна вирішити. Як тільки ви розумієте, що вам це не цікаво, що вам це тяжко, звісно, оце болото комфортної зони комфорту, воно таке приємне. Але насправді зона комфорту, вона здається, от на перший погляд, що це для того, щоб нам було комфортно жити. Насправді ні. Це те, що нас обмежує і, знаєте, як, як таке желе, як болото, воно затягує, затягує і затягує. Тому у вас повинні бути крила для того, щоб не прив'язуватись до того, що вас тягне на низ і е, закриває вашу свободу, забирає вашу свободу. І коли у вас немає енергії або менше енергії, ніж коли ви, ну, коли ви в гарному стані, коли у вас немає інтересу, оцієї допитливості, коли у вас немає зв'язку з власними цінностями. Власні цінності, як зрозуміти, що у вас є, ви щаслива людина? Ви можете сказати про себе, що ви дійсно щаслива людина. Чесно, покладаючи свою руку на серце, ви зізнаєтесь, але відчуття щастя, воно триває не дуже довго. Відчуття щастя – це динамічна така штука. Наші цінності, особливо зараз такий мінливий період, вони змінюються. І, можливо, це м- Можливо, це вам хочеться так думати, що ви щаслива людина. Можливо, так потрібно говорити, тому що, ну, якось незручно зізнати, що, наприклад, ні, для щастя чогось не вистачає, або там от, от десь щось якось, щось не те, щоб сказати так, я на сто відсотків щаслива людина. Або, наприклад, провести собі такий тест, наприклад, із ста відсотків, з десяти, сто балів, наприклад, наскільки ви щаслива людина. І от, зрозумівши, наскільки ви щасливі, для того, щоб досягти стобальної системи, розписати собі по кожній шкалі, що для вас от сто пунктів вашого щастя, з чого воно складається, ваше щасливе життя. І які приклади можна навести про те, які люди, як це проявляється, про те, як люди вигорають, спеціалісти допомагаючих професій. Наприклад, тренер або той же арт-коуч, або психолог, наприклад, або вчитель теж, який любив, наприклад, роботу, але поста, перестав отримувати задоволення від самої роботи а, через постійну гонку за клієнтами. А, А коли це найомний працівник, то буває таке, ну, це, це дуже шикарно, і ви щаслива людина, коли вам повезло з керівництвом, що воно розумне, воно сучасне там, і так далі. Але зазвичай в державних установах, ну, це все робиться, нікого не цікавить якість наданих послуг і так далі. Тому ем, іноді в погонях за якимись показниками, за якимись стандартами, за якимись а, а, рейтингами люди забувають отримувати задоволення від життя, від своєї роботи, від ще чогось. А, це можна реалізувати, коли ви самі керівник, і ви проплановуєте, враховуєте, коли у вас вже є команда, а тоді ви можете отримувати задоволення там і так далі. Але а, коли ви переходите на свої вільні хліба, то теж а, ну, потрібно вміти вибудувати ту систему, яка буде працювати як годинник, а, і не потрібно ганятися, наприклад, за клієнтами, а клієнти вже, а, ви для них як маяк, і вони бачать вас, вони можуть з вами поконтактувати, і то не з вами, а, наприклад, з вашим асистентом чи з адміністратором, тому що тут є вибір, або ви контактуєте як допоміжний персонал, якісь організаційні питання, або ви підвищуєте свою кваліфікацію, ви проводите, там, представляєте свою, ну, себе на різному там рівні, для того, щоб вас пізнавали нові люди там, і так далі. Тобто тут потрібно розуміти, яку функцію ви виконуєте і що зараз доречно, як це організувати, щоб не ганятися за клієнтами або не вирішувати яких, якихось організаційних питань, можливо, десь вигідніше найняти якогось спеціаліста, який, для якого це його робота, і ці задачі будуть відповідати. І людина буде щаслива, і ви будете в своєму ресурсі не витрачати його на те, що не потрібно. Тому перш ніж, перш ніж починати, це вже нова тема, у мене там є нова ідея, якою я хочу поділитися, це буде після того, як ми завершимо цей такий цикл. А, які ж ознаки є вигорання? У нас є емоційні, фізичні, професійні і емоційні. Ви можете відчувати дратівливість, апатію, втрату того ж інтересу, запалу, радості від роботи. Тобто життя і робота вам не приносять більше тієї радості, з якою ви починали, наприклад. Фізичні – це постійна втома, проблеми зі сном, зниження імунітету, ви постійно хворієте. От конкретно мій приклад, я собі, я собі постійно відмовляла там в певному бажанні, типу, зараз потрібно це зробити, потім, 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 і це потім відтягувалось. І що ви думаєте, останні декілька днів у мене була підозра, що я просто, ну, мабуть, в мене був <laughs> той вірус, про який неможливо, не можна говорити на просторах YouTube. І я вчора дала собі можливість просто, просто наповнюватись ресурсом і ну, відпочити. Якщо я не, якщо я не дала собі можливості відпочити нормальним способом, то організм мене змотивував. Тому не доводьте до того, щоб ваш організм – це ваш охоронець, і він не змушував вас задумуватись про те, що потрібно наповнитись ресурсом. Нехай це у вас буде внесено в план, і ви цей план ніколи не порушуєте. Тому що якщо, ну, порушиш, то е, плата буде дорогою. Отже, коли ви дратівливі, коли у вас апатія, коли у вас немає радості від того, чим ви займаєтесь, чим наповнений ваш день, ваше життя, коли у вас втомленість, фізична втомленість, коли проблеми зі сном, коли зниження імунітету, коли прокрастинація, ви знаєте, що це потрібно робити, але ви не робите, ви знаходите варіанти, чим ще зайнятися, падає якість роботи, і у вас таке бажання зникнути з цього всього, залиште мене в спокої, це професійне вигорання, то тоді, значить, вам вже час попрацювати з цим вигоранням. Далі тягнути, ну, це вже просто деградація, це вже відмирання. І, наприклад, коли наш телефон, він сідає, ми його заряджаємо, коли знижується відсоток того, що енергія є, ми можемо телефонувати, там, працювати і так далі. Навіть коли низький відсоток батареї, ми не можемо знімати відео, наприклад, або фотографувати. І ну, це ж не випадково. Якщо навіть техніка турбується про свою енергію, про кількість цієї енергії, то що говорити про людину? І коли батарея смартфону, наприклад, сідає, то це відбувається не тільки тоді, коли ви щось робите, але й коли він нічого не робить. Він лежить і батарея автоматично, самостійно сідає. Значить, вже цю батарею потрібно замінювати. Значить, там щось уже, уже не дуже функціональне. Так і про себе подумайте, що навіть коли ви просто контактуєте з чимось, з місцем, наприклад, або з певною посадою, то час уже переходити на рівень вище. Якщо не буде цього переходу на рівень вище, то ви занизите собі самооцінку, у вас будуть нижчі вимоги, ніж ви могли б собі дозволити. І тут уже у вас нормою являється відчуття нещастя. Вам здається, що це нормально, відчувати себе нещасною людиною. Там з'являються в людей кредити, там з'являються якісь токсичні, токсичне оточення, і хвороби – це просто вірний спутник таких людей. Ну і про якість життя ми можемо навіть не заїкатися, якщо тому краще не допускати цього. І що ж робити? Питання, що ж робити? Три ключі до відновлення ресурсу. Ми сьогодні про це поговоримо.
В наступному відео буде конкретна вправа практична, а зараз теорії трохи. Перше, це тіло, наше храм нашої душі, святий храм, наше місце сили, фізичне місце сили, яке завжди з нами. Тіло, як же його попереджувати та відновлювати свій ресурс? Це сон, це харчування і це фізична активність. Наприклад, коли ви відновлюєте свою енергію, то перш за все потрібно передивитися свій режим сну, о котрій ви лягаєте. Чи достатньо ви спите, як ви прокидаєтесь, чи ви прокидаєтесь від якихось а, несприятливих моментів, які відразу вас в стрес, чи ви можете дозволити собі комфортно ввійти в новий день. Тому, а, знаєте, аларчик просто відкривається, перш ніж думати про щось там таке глобальне, подумайте про елементарне те, з чим ми стикаємось кожного дня, це про наш сон. Друге, це, звісно ж, про ментальний план, про нашу свідомість. Робота з негативними переконаннями, відновлення фокусу. На що ви направляєте свою увагу? Ви постійно боретесь з якимись несприятливими моментами, чи ви створюєте для себе щось приємне, щось гарне, ви працюєте на ресурс. Знаєте, я тут, в мене таке відчуття, що в мене якийсь новий рік, хоча в мене і звичайний новий рік в січні, звісно, і мій особистий новий рік, він теж в січні, я народилась в січні. І зазвичай я планую свій рік, а в кінці грудня, я під, ну, двадцять другого грудня я підбиваю підсумки, планую новий рік, якраз там завершення, щоб з першого числа вже заходити, ну, з усіма цими динаміками. От, але таке відчуття, що в мене якесь відбувається переосмислення зараз. І я зрозуміла, навіть собі тут записала, навіть прочитаю вам. <laughs> От там, люди, ну, я про, про, про своїх, <laughs> які готові створювати результат. Клієнти, які готові створювати результат. Це моє нове позиціонування і, ну, мій фокус уваги. І питання я собі поставила, навіщо бути там, де людям це не потрібно, де люди не хочуть пробувати те, що актуально. Тобто ми думаємо про своє тіло, звертаємо увагу, що взагалі з нашим тілом. Елементарно, це з того, коли організм самостійно відновлюється, і зазвичай нашому організму він дуже <laughs> розумна така конструкція, І те, що ми робимо, нам здається, що ми робимо правильно, насправді ми десь навіть заважаємо тому, як організм сам автоматично може відновлюватися, просто не заважати йому. Сон, харчування, фізична активність. Друге – свідомість, робота з негативними переконаннями, відновлення фокусу, куди ви дивитеся, навіщо ви туди дивитесь, чи це призводить вас до процвітання, чи це навпаки ви е, зливаєте енергію, просто зливаєте своє життя, незрозуміло на кого і на що. Е, які переконання керують вашим життям, чому ви думаєте, що це саме так? І дивіться на те, кого ви наслідуєте. Чи ви хочете так, щоб це було таке ваше життя, як і тих людей, які користуються тими ж самими переконаннями, які у вас є. Можливо, час звільнити себе від цих якихось незрозумілих, можливо, вони були актуальні, це переконання в минулому часі. Але наразі прийшов час, коли ви дивитесь, наприклад, це відео, у вас є якась певна задача, просто так люди не, не, не рухаються, зазвичай більшість не рухаються до того, щоб дивитися в сторону якихось змін, самопізнання і так далі, тому може це ваша підсвідомість або Всесвіт, Бог, в що ви вірите, через моє це відео вам підсвічує, що вже пора змінювати стратегії, змінювати якісь свої переконання. Які у вас переконання, що ви вважаєте те, що от, за яким планом, за яким сценарієм ви живете, чому ви думаєте, що це правильно? І, наприклад, людина, яка, з якою я працювала, це спеціаліст допомагаючих професій, людина, яка реалізує свої продукти, а, замінив самокритику на щоденне підкріплення успіхів і отримав, відповідно, інших людей, тому що була зовсім інша подача, а, і в нього енергія була інша, вже іншого рівня, а, і цієї енергії надовше хватало, і не потрібно було, знаєте, такі якісь гірки, коли то є енергія, то нема. Тут була постійна енергія і постійний ріст, і процвітання, і, відповідно, якість і прибуток клієнтів, якість клієнтів і прибуток вони збільшилися. Це всього лиш замінити фокус своєї уваги з самокритики, з пошуку того, що неправильно, на те, що щоденно підкріплюємо свої успіхи, робимо те, в що ми віримо, що приносить результат, і мислимо довгостроково. І свята тема про сенси, коли ми повертаємось до тих цінностей, які дійсно про нас, коли ми шукаємо а, для цього саме той вектор в роботі, який для нас актуальний наразі.
Психолог, наприклад, який після короткої паузи, за, як, за час якої він переосмислив, зрозумів свої нові цінності, вибудував нову стратегію, а він змінив формат роботи і знову відчув натхнення, і це покращило динаміку прибутку. І сьогодні ми зробимо міні-практику «Ресурсний трикутник». Рекомендую вам намалювати трикутник. Там буде позначено один кут – це тіло, інший кут – це свідомість, і третій кут – це сенс. І оцініть, будь ласка, кожну сторону за шкалою від одного до десяти. Подумайте, яка з цих а, сторін, з цих характеристик провисає найбільше. От ви відчуваєте, ви можете навіть стати на цей трикутник, якщо а, от, у вас є така можливість, і відчути, де ви можете це зрозуміти, проаналізувати, можете довіритися своїм відчуттям, де є дисконект найбільший і що можна зробити сьогодні, щоб там вже підстрахуватися, наповнити, підсилити саме цей аспект. Проаналізуйте і внесіть в свої дії, в план, щоденний план, певні дії, які змінять ситуацію. Далі. Чому важливо цим займатися? Чому відновлення краще, ніж пауза на певний час, та, та сама творча відпустка надовго і так далі? Тому що довгі перерви, вони поглиблюють кризу. Вам здається, що ви поставите все на паузу, а, і потім все буде добре. Ні. Це всього лиш зламає, по-перше, статистику, якщо ви через соціальні мережі реалізуєтесь. По-друге, ви, вам потрібно буде заново вибудовувати структуру. І важливо інтегрувати відновлення в робочий процес. Відпочили, попрацювали, відпочили, попрацювали. Спочатку відпочинок і наповнення, потім вже якісь досягнення, реалізація і так далі. І люди, які працюють насправді менше годин, але вони враховують свої індивідуальні способи відновлення, то вони збільшують і дохід, і якість того, що вони роблять. Вони роблять не просто, аби відбути певні години. Якщо ви найом, найомний співробітник і вам платять лише за те, що ви є присутні, знаєте, як, а, як меблі на місці, то ну, це може бути. Але подумайте, допоки таке буде, навіщо вам таке? І е, Чому ви вибираєте саме таку реалізацію, а, а не подумати в сторону того, щоб збільшити свій дохід завдяки а, своїм талантам, наприклад, і а, робити це в поєднанні і роботи, а, і щоб це було також способом наповнювати себе, відпочивати. Це дія, яка приносить результат. Але це не нічого не робити, це дія. І що ж, який ми ефект отримуємо в результаті? Ефект роботи у відновленому ресурсі. Ясність думок і швидші рішення. Коли ви ясно мислите, ви чітко реагуєте, без хаосу, без якихось а, а, таких моментів, коли ви зависаєте, наприклад, і м, вас люди розуміють, швидко розуміють, вони вас бачать, вони бачать суть, про яку ви говорите, і, звісно, ваші клієнти, ваші люди з вами залишаються надовго, таким чином ви утримуєте їх і, відповідно, ви даєте вищу якість роботи, люди отримують цю вищу якість своїх результатів, і всі задоволені. Ви задоволені, клієнти задоволені. Пам'ятайте, що у вас ресурс, ваш ресурс – це головний актив, який має здатність закінчуватись. Тому про це потрібно думати заздалегідь і не чекати до того часу, коли потрібно вже буде відновлюватись, і бажано це було зробити ще позавчора. І а, якщо ви хочете попрацювати над тим, як же повернути енергію, своє натхнення, які ваші якості, а, для того, щоб у вас відбувалось швидко, а, і щоб ваше життя відбувалося в задоволення, а, для того, щоб ваше задоволення приносило вам якісні результати, це впливало на а, якість та кількість, збільшувало ваш дохід, запрошую на індивідуальну консультацію з двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. До нових зустрічей, і далі буде ще практика одна на дану тему. Гарного дня! Діліться вашими результатами, вашими інсайтами і до нових зустрічей. Залишайте, які б теми вам було б цікаво ще розглянути.